Всім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас 30 вересня, я вам покажу новинку на своєму винограднику. Це перше плодоношення. Ось це форма, гібридна форма під назвою Людочка. Це форма Железненка Анатолія Петровича. Це перше плодоношення від посадки, садив особисто чубуком в землю, без всяких там лопат, ям, просто втикнув. Кущу третій рік. Це розкинувся він посаджений нульовим. Аж ось, бачите, біля стойки прямо. Тут алвіка рядом. Ну, коротше, оставив я на перше плодоношення, у нього 7 грон. Значить, ось одна, там воно друга, третя, четверта, п'ята, там шоста. І ось, дивіться, яка грони, всі вони йдуть крилаті. Ось є, бачите, дивіться, крило у кожної. Тут трошки ця ось вже ж, ну, понятно, вона прямо-прямо на стежки росте. Вона вже трошки у нас ми її підщипали тут. Цю майже доїли, ось вже немає. Давайте я тут ось три ягодки зірву вже тут. Та зараз ми зважимо це все діло. От так ось. Зважимо. І подивимося, що воно в нас тут заважить. А потім я зроблю вам розріз, заміряю цукор. Так. Віса по нулях у нас. Ложимо сюди три ягодки. Дивіться, три ягодки в нас затягують 35 грам. Тобто, виходить майже 12 грам. Ну, то все, 35 там і чуть-чуть. Майже 12 грам ягодка в середньому вийшла. Ну, 11 там і 7. Ну, скажімо так, це перше плодоношення і це не самі крупні ягоди. Ну, 12 грам. У смаку явно виражений якийсь такий квітковий мускат у неї. От. Зараз я вам зроблю розріжу, подивимося у розрізі її, цю форму. Так, значить, ось ми зараз розріжемо.
Так, дивіться. Кісточка. Дві кісточки в неї. Я вже різав неодноразово. Получається, так, тут немає у нас. Дивіться, ось одна кісточка, друга кісточка. Консистенція в неї хрумка, така пруга, аж з підхрустом. І в цій також дві кісточки. По дві кісточки вона має. Ну, дві, три, отако. Більше я не зустрічав. Ось, бачите? Ягода дуже така пружна, аж, ну, з хрустом, хрумка вона. І соку чималенько. Зараз ми ще подивимося на цьому, ну, скільки на рефрактометрі, скільки вона зараз вже набрала цукору. Ну, прийдеться вам вірити на слово, бо я якби для мене це дуже тяжко, це тут цілиться, попадати. На сьогодні в неї 17 брікс. 17 брікс вона має. Дуже така смачна ягода по рекомендації Анатолія Петровича я цей оставив, ну, 7 гронок, коротше, бо зав'язалося тут на кожному пагоні гронки зав'язувалися. Вона несе по одній, по дві постійно, отак ось, дивіться, вона сильно грузиться. Ну, бажано б її трошки, мабуть, мені здається, що трошки треба ще й дивитися, щоб перегрузу не було, нормувати. Хоча вона тягне все це без питань. Ну, я ще якби перше плодоношення <clears throat> не можу вам сказати. Тріску я не бачив, бо, ну, <laughs> ви ж знаєте, що в мене дощів один був за все літо. То тріску тут ніде нічого немає, по тріску я вам нічого не можу сказати. Де вона та, ну, не знаю, я не знаходив тут нічого, ніде. Не знаю, на моїй землі вона нормально себе веде. Я всі воно обдивлявся, таку гру, ну, крутив. Я не бачив у неї, де я тільки не крутив. Ягід обдивлявся вже з усіх сторон. Тріску нема, нічого я вам не можу сказати, тріщить вона, не тріщить. Ну, дуже вона смачна. Дуже. Такий необичний якийсь. Мені казали, що тут необичний такий смак. Ну, да, підтверджую, що дійсно смак у неї такий.
Дуже якби. По-любому в мене вона буде жити на винограднику тут. Це даже такі я люблю і смаки. Та й колір у неї такий, бачите, непоганий. І розмір ягоди. Оця гроно десь за кіло буде, це однозначно. Важка, важкі, що ягоди, що грони. Ви бачили, я три розрізав, да, 12 грам, а вроді би так дивишся, на погляд, вроді би там і немає, а ягода важка. Плотна, важка. Тобто це отак. Придивіться до цієї форми, може, в кого є, напишіть, як вона вас поводить, щоб і я розумів, бо це, я ж кажу, у мене перше плодоношення. Я не можу вам сказати, ну, не по тріску. Так, по смаку мені дуже подобається. Десь вона, знаєте, вона ранньо-середня, скажімо так, по терміну дозрівання. Оце вона ось якраз час. Ну, може, ще там пару днів вона повісить, ну, не знаю, там, ну, 3, 4, 5 днів. Це вже буде, я не знаю, може, ще добере цукору. Так що зараз я не знаю, от на даний момент то 17, те, що я заміряв. А чи набирає вона більше чи ні, тут вже так як вона з такою назвою, а в мене Людмил тут сюди приходять інколи, то <laughs> вони питаються <laughs> щипнуть, ну, бачите, да, тут <laughs> один гребень і все, вже тільки три ягоди висить. То я так трошки не дозволяв, ну, кажу, оставте хоч людям відео зняти, а то вічно одні обгризки. Ну, це хоч більш-менш така ягідка. На цьому все. Усім дякую. Я ж кажу, напишіть, у кого вона є, ця форма, як вона себе поводить. Може, якісь там у неї є вади, не знаю. У мене немає. <clears throat> Буду почитаю коментарі, як у вас. На цьому все. До побачення, до наступних відео.